Так, доброго дня всім. Ще один експеримент з виноградною лозою. Значить, зберігалася в неопалюваному сараї. Значить, ще будемо дивитися, що з нею. Значить, от. Так, ось така вона, наче на вигляд трошки підсушена. Зараз будемо дивитися на зріз. Значить, зріз зелений. Давайте ще візьмемо. Ну, така трошки підсушена. Ось, як видно, зріз зелений, живий. Так, і ще одну. Ось. Ну тут, тут не такий зелений зріз, тут сухе. Тут не зелене, сухе. Значить, тут сухе, ну тоненький. Тоненький, майже повністю сухий. Ну, давайте ще цей. Ну, таке світло, світло-зелений колір говорить про те, що лоза майже повністю вичерпала свій ресурс. Тобі ж нічого з неї не вийде. Так, ще поріжемо. О, ця зелененька. Є зелененькі, але в них такий колір світло-світло-зелений. Так, зараз зріжемо. В попередньому відео показував, не зробив зрізи е- зберігання в підвалі. Ось воно в відрі на вимочуванні стоїть вже. Давайте зріжемо на зріз. Подивимося, який зріз. Зріз сухий. А ну ще раз. О, зелененький. Тут зелений. Тут зелений. Тут зелений. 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 Ну, тут е, набагато краще. Набагато краще в підвалі зберіглася лоза, чим просто лежала в е, неопалюваному сараї. Всім дякую за перегляд. До побачення.